Привіт всім. Ну як ви після ночі? Така ніч була сьогодні, це чи вчора, це якийсь жах. Це якийсь жах. Не спала, не виспалась сьогодні, як та мокра курка. Ні ходити, ні робити, нічого не можу. Хочу ж вам ще одним похвалитися. Вчора вам столик показувала. Вчора ж вам столик показувала, ще не придумали, як його тут закріпити. Зараз не дихати, бо ще впаде. Бачите, він просто так держиться, але потрібно щось тут, щоб його закріпити, щоб він тримався. Ось. А тут мене вчора запитували, нічого тут немає. Отак він стоїть, потім він буде там підвішуватися, чи як правильно сказати. А коли я буду смажити рибу чи щось готувати, то я тут застелю клейоночку, звичайно, чистеньку, і поставлю електроплиту. Ну, я вам покажу потім. Оце зробив мій чоловік іще. Ви знаєте, я навіть сьогодні в свій палісадник не виходила, а виходила, бо щось я тут робила, бачите, не забрала стільчик. Треба полити квіточки, зараз полию. Вже підсохло. Дивіться, у нас отут над нами, у нас тут три поверхи. На третьому поверсі у нас кондиціонер. І якраз виходить сюди і постійно капає, капає, капає. І ось тут в мене все було мокре. По-моєму, я знімала відео. І гойдалка, і цей матрас, чи наматрасник, чи як правильно сказати. Все повністю було мокре. І що ж робити? Там от ми зробили маленьку ось цю штучку. А це я кажу чоловікові: "Давід, давай щось придумай". І ось він ще сюди зробив таку штуку. Тепер воно, звичайно, добре там капає і гупає, там кап, кап, кап голосно. Але зато у нас тут сухо і не треба це все ховати. Я розумію, що ті люди не винні, тому що ці трубки від цих кондиціонерів, бачите, вони виходять у них і вони капають, а ми тут внизу. Так що мій чоловік ще таке зробив. Ось, я думаю, треба було темне, але нічого. А це все ми чекаємо, коли ці рейки всі заплетуться. Коли вони заплетуться, не знаю. Всім гарного вечора, спокійної ночі. Скорішої нам перемоги.